Всім привіт! В цьому відео я вам покажу класну баунті програму від біржі whitebit. Там можна буде вигравати U A N G, це перший український стейблкоін, що досить таки непогано. Я вже робив на цю тему в себе в телеграм-каналі пост, тому рекомендую сюди підписатися, щоб не пропускати ось такі фішки, корисну інформацію раніше всього. Тому що, дивіться, я пост робив п'ятнадцятого грудня, а сьогодні вже вісімнадцяте. Тобто три дні ви могли вже тут заробляти бали і підніматися в рейтингу. Я вам залишу посилання якраз на цей пост, і тут буде де перейти на сайт. Переходите ось на таку сторінку, і тут ви вже зможете виконувати завдання. Тепер давайте трошечки детальніше. Що в нас тут є? Є старт баунті програми, як я вже сказав, ще раз повторюсь, буде лістинг U A N G, тобто це перший український стейблкоін, і призовий фонд триста тисяч U A N G, тобто досить непогано виходить, що це триста тисяч гривень. Переможців буде всього вісімдесят. Як все це буде розподілятися? Чим більше ви заробите тікетів, тим вище ваші шанси на перемогу. Перші п'ятнадцять переможців з найбільшою кількістю тікетів будуть відображені в рейтингу нижче. Ось тут його можна подивитися, ось цей рейтинг. І призовий фонд в розмірі ста тисяч юан буде розподілено порівну між першими п'яти учасниками за рейтингом. Тобто, якщо сто тисяч розділять на перших п'яти по рейтингу, вони отримують по двадцять тисяч юан, тобто по двадцять тисяч гривень, що досить непогано. Плюс призовий фонд в розмірі вісімдесят тисяч буде розподілено порівну серед тих, хто посів місця від шостого до п'ятнадцятого. Ну і тут умови, якщо там мають однакову кількість і все таке. Решта шістдесят п'ять переможців будуть обрані випадковим чином, тобто рандомно, за допомогою лотереї наприкінці кампанії. Чим більше у вас буде тікетів, тим більше шансів на перемогу. Призовий фонд для всіх інших, які залишаються, буде сто двадцять тисяч юан, він буде розподілений порівну між шістдесятьма п'ятьма переможцями. Баунті розпочалося чотирнадцятого грудня і буде тривати до двадцять п'ятого грудня, тобто час у вас ще є. Далі можна приєднатися. Ось тут є посилання умови участі в баунті програмі. Ви можете нажати, перейти ось сюди на блог на самій біржі whitebit і тут більш детально вивчити умови акції. Тепер як тут заробляти бали? Ось тут ви ваші бали будете бачити, в мене сто шістдесят три, тому що я не, не так часто тут виконую. По-перше, вам потрібно буде зафоловитись, тобто нажимаєте Continue Context. Я тут зафоловився, тільки поки що підписався на Twitter. Вам тут потрібно ще буде підписатись на телеграм-канал, телеграм-групу, Instagram і Medium. За все це ви отримуєте сто тікетів. Закриваємо, йдемо далі. Далі ось тут я вивчаю і заробляю. Там можна вчитися і заробляти. Як бачимо, Теж сто тікетів за це дають. Ось це буде завдання відкрите через три дні сімнадцять годин. Ось ці, до речі, два завдання, вони або закриті, або відкриті. Коли відкриті, треба за цим слідкувати і їх виконувати. Далі, запросіть друга, ви можете сюди запрошувати друзів і за друзів теж по сто тікетів отримуєте. Ось нажимаєте Completed, копіюєте ось це посилання і даєте його там другові, щоб він теж сюди переходив. Якщо він переходить, починає тут збирати бали, вам теж за це начисляється сто тікетів. Ну і плюс верифікація. Якщо у вас вже є верифікація на біржі whitebit і аккаунт, з цим проблем у вас не буде, тому що вам всього-навсього тут тоді доведеться нажати Start Contest і сюди просто зробити скрін на самій біржі в вашому аккаунті, що у вас є верифікація. Ось такий ось скрін, тут є приклад. І просто загрузити сюди цей файл. Якщо у вас немає ні аккаунту, ні верифікації, то потрібно буде вам його завести. Посилання на саму біржу теж буде ось тут в моєму телеграмі в пості. Ось тут лістинг токена буде на whitebit, можете нажати і перейти на саму біржу. Як бачимо, досить цікава баунті програма, можна непогано заробити, особливо якщо попасти в першу п'ятірку переможців, які отримують по двадцять тисяч гривень, це досить таки навіть жирно. Хоча, якщо подивитися по рейтингу, то в першу п'ятірку потрапити вже буде дуже складно, тому що ось на першому місці п'ять тисяч сто дев'яносто один тікет вже є, на другому чотири тисячі шістсот, ну і так далі. Але я думаю, що в принципі все-таки варто поучаствувати, до, до того ж, якщо ви вмієте запрошувати людей за кожного по сто тікетів, то можна тут непогано буде заробити. Ось така, друзі, баунті програма. Якщо вам було цікаво і корисно, ставимо, звісно, відео лайк і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що ще буде багато корисних і цікавих відео по заробітку в інтернеті. На цьому все. З вами був Hontaruk U A. Побачимось в нових відео.